Вітаю вас, мої маленькі любі друзі! Сьогодні я вам розповім, яку користь приносить хліб людині. Тільки-но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни, наших морів нестривожена синь, шлях до зірок у космічну глибинь. Кажуть в народі правдиві слова. Хліб – годувальник, всьому голова. Одного разу у казковому селі, де всі жили щасливо, сталася незвичайна історія про хліб. Жила там маленька дівчинка на ім'я Наталка. Її цікавило все. Вона завжди задавала багато питань. І одного разу дівчинка запитала бабусю, навіщо люди їдять хліб? Бабуся посміхнулася і розповіла їй казочку. Давно-давно, коли світ був ще молодим і казковим, в ньому жила бабуся мудра пшениця. Вона дбала про пшеничку, і та віддячила їй смачним зерном. Коли рослина дозрівала, люди збирали її і виготовляли з неї чарівний хліб. Він був не просто їжею, це було джерело сили та здоров'я. Хліб мав силу робити людей сильними та розумними. Наталка послухала цю казочку і відтоді з задоволенням їла хліб і знайомила інших дітей з чудовою історією про користь цього дивовижного продукту. Любі мої, хліб – це дуже корисний продукт, який є основою нашого харчування. Він дає нам багато енергії, яку ми втрачаємо, коли граємося або навчаємося. Хліб містить вітаміни та мінерали, які роблять наші кістки та зуби сильними, а шкіру та волосся здоровими. Отож, любі мої слухачі, пам'ятайте, що хліб – це дуже важливий продукт для нашого здоров'я, і ми повинні його вживати щодня.